Мої вітанечка. От рішив записати таке відео, воно буде довше, ніж хвилина, бо обично пише, пишемо відео до хвилини, щоб заходило, дивилися до кінця, а так. От вирішив вирішити довше зняти, такий буде розмова. Вон, бачите, постригся, як вам моя зачіска. Дякую Томі. Як буде треба, тому побачиш це відео, то скажеш, я тобі порекламую твою перукарню. От і миючи голову, я згадав, як під час евакуації мої носілки, на яких несли, прицепили до квадроцикла і сунули по місцю боя, щоб, ну, витягнути. Там, я пам'ятаю, їхав, втрачав сознання, було боляче. Пам'ятаю, глуха ніч була, і я як головою збивав там, ну, що було ззаді за квадроциклом, там землю орав головою, і ветки ламав, і по трупах їздили. Ну, це так, прелюдії, щоб було зрозуміло, до чого я веду. Ну і потім вже мене евакуювали, і я там три дня був в реанімації в Дніпрі, потім мене на вертольоті, це вже буде інша розповідь, перевезли в Київ, я там ще в реанімації пару днів пробув, і потім перевели мене в палату, там, не пам'ятаю, по-моєму, другий чи третій поверх, гнойна хірургія, там, де мені робили подальші операції. І в цій палаті я лежав з двома молодими хлопцями, і одного, до одного хлопця все время приходила його мама. Вона приїхала до нього в госпіталь, він був поранений, ну, але просто там з ногою було одної проблеми в нього. Його вчили по ноги ходити, і надіюсь, він вже ходить, все в нього добре. І, ну, і така вона була, ну, дуже гарна жінка. Проста, не пам'ятаю, звідки вони були, соромно, але я тоді ще плавала в сознанні, не, не мене пам'ятаю нічого, тільки пам'ятаю, що десь вони вроді би з Одеської області були. І вона така була жизнерадісна, весела, була мама для всіх, хто щось купити, щось допомогти, там, прибрати. Вона, ну, завжди нам стала запам'ятати така, ну, розумієте, як мама, мама для всіх. І вона біля того свого сина бігала, і я так ще, ну, навіть заздрив, ну, але моя мама не могла до мене приїхати, тому що вона вже була хвора, царство їй небесне, хай напокоїться з миром. І от у мене, ну, башка чухала страшно, і якось я вже почав трохи руки піднімати, вже трошки відійшов, трошки краще став, пробую, а ну, в голові, ну, наверно, так земля збилася, закоксувалася з потом, кров'ю, і такий десь, ну, не знаю, слой пару сантиметрів, напевне, був. І не відлітав. І я вирішив помити голову, лише в такому стані, і вона каже, я тобі допоможу. Тому принесла тазик, воду, там, шампунь, і допомагала, мила мені голову. Ну, таке, знаєте, така просто енергія материнства.
І з цієї грязі, болота в мене якби відходило і якісь страхи, бо ще до сих пор там снилися страшні сни, то вони до сих пор сняться. От, страхи, біль, якась виникала якась надія, ну просто, ну, і вона, ну, це материнську таку любов просто на всіх злучала. Ну, я там їхню історію не знав, а приходили до нас волонтери, велике дякую київським волонтерам, які приходили, допомагали нам, чим могли, там, розраджували. І приходила така волонтерша старша, і ця, я так поняв, жіночка жила в неї. От, ну, бо ж знімати десь житло чи гостиницю, це, ну, дорого дуже. І вона розповідає, що син це її пішов воювати разом зі своїм татом. Двоє пішли там, не ховались, нічого. Ну, правда, це в двадцять другому році, двадцять третьому році ще були добровольці. І під час обстрілу тато накрив сина своїм тілом, щоб захистити його. Тато загинув. Загинув тато, прикриваючи свого сина. Син залишився живий. Я не можу там описати, які там чувства він мав після того. До чого я веду? Про самопожертву, про батьківську любов, яка, оказується, є в цьому світі. Про те, що люди йдуть захищати, ну, не велику абстрактну країну, а щось своє, свою, своє місто, там, свій будинок, свою сім'ю. Щось своє. Не олігархів, які до яких там їм по барабану. Тому що олігархам є куди поїхати, де є де сховатися. Нам нема де ховатися, куди їхати. Не знаю, може там вийшла така сумбурна, нецікава історія. Вже вибачайте, можливо, вона більш для мене, чим для вас. Якщо хтось додивиться до кінця, дякую. Якщо зайде, лайкайте, бажано розповсюджити. Я б хотів би знати, як склалася далі доля цього хлопця, його мами. Якщо вони побачать, я їм ще раз дуже-дуже-дуже вдячний. Вдячний дуже. Мені якраз в той момент така забота, така турбота, така енергія була дуже потрібна. Та й вона потрібна, я думаю, всім. Дякую за перегляд.